У мене у студії знову гості. Гість Назарій Маланчук, координатор акції «Люксові оригінали Львова розписують писанки чудові». І я впевнена, що у нього прекрасні, добрі, чудові і щирі думки. Доброго ранку, Назаре. Назаре, ти також і член громадської організації «Борець», і все разом докупи, власне, народила таку акцію, як «Люксові оригінали Львова розписують писанки чудові».
Так.
Розкажи про цю акцію, коли і де вона, власне, відбуватиметься.
<clears throat> Ця акція буде відбуватися 19 квітня у вівторок біля пам'ятника імені Івана Франка.
Так. Так. Так.
От, початок акції в 11:00. От, в цей час до акції буде долучатися Лілія Сахон, це учасниця шоу X-Factor.
Тобто, якщо ми вже підсумуємо це все сказане, то я знаю, що на цій акції можна буде побачити багато відомих львівських особистостей, і не лише львівських.
Так. Так.
Так?
Так.
Ну, розкажи про це.
Значить, з 13:30 до 14:30 буде відбуватися майстер-клас. Його буде проводити Софія Федина. Дуже дякую пані Софії за те, що долучилась до акції, багато нам чим допомогла.
Майстер-клас по малюванню писанки, так?
Так. З 14:30 до 15:30 буде відбуватися розпис графіті писанки. От, а саме з 13:30 вже до 18:30 буде, саме долучаються відомі люди Львова, це різні гурти та виконавці.
Тобто буде такий міні-концерт чи як?
От, так. Ні, це не буде концерт, просто
Я думаю, <laughs> такий період.
відомі люди, виконавці будуть разом з відвідувачем малювати писанки. От таким чином, своїм прикладом показавши, що таку традицію потрібно підтримувати. От, так.
Підтримувати і продовжувати. А давай детальніше тепер про це все. Звідки взялась ідея і яка команда працює над організацією цього заходу?
<clears throat> Ну, команда працює всі люди з Львівської обласної громадської організації «Борець».
Так.
От, а ідея заходу взялась, в принципі, під час обговорень, під час наших посиденьок, коли ми обмінюємося думками. От, ну, плюс такі традиції потрібно підтримувати, тому, в принципі, не дивно, що така ідея виникла у нас.
Абсолютно погоджуюся. І особливість цієї акції, особливістю стане графіті-писанка. Розкажи, будь ласка, як можна зробити цю писанку графіті?
Ну, це буде виглядати наступним чином. Буде великий стенд у формі писанки. От, і кожен охочий зможе долучитися, і разом ми цю писанку розмалюємо.
Ага.
От.
Такий сучасний підхід, аби так, заохотити молодь.
Так, тобто це такий сучасний підхід, це така сучасна ізюминка, щоб, от, в принципі, українська традиція, вони завжди мають <clears throat> залишатися українськими традиціями, Але <clears throat> крім цього, можна також, варто навіть оці українські традиції, їх поєднувати з чимось сучасним, так?
Родзинка.
Як, наприклад, сучасний одяг поєднується з якимось
Абсолютно. Стародавніми мотивами, так, у одязі.
стародавнім етно, так, от.
Дуже гарна ідея. А ще відбуватиметься майстер-клас, як ти вже говорив, по писанкарству, і його даватиме Софія Федина.
Так.
У мене запитання, чи всі бажаючі зможуть отримати цей майстер-клас і долучитись до акції?
Звісно.
Всі, так? Де ж стільки яєць набрати?
Ну, ми не беремо.
У вас будуть, так?
Так.
Багато.
Так.
Добре, зрозуміло. І що плануєте досягти цим заходом? Тобто навчити людей малювати писанки, чи, мабуть, об'єднати всіх людей у цій традиції?
<clears throat> Ну, звісно, об'єднати і навчити це само собою. Так, тобто, але крім цього, взагалі основна мета – це от підготувати людей до Христового Воскресіння. І от саме в цей передвеликодній період, так, показати, що важливо готуватися до Великодня не лише там, купуючи продукти в магазинах, от, а ще й так в душу вкладати і в традиціях от, християнських і національних.
Душу вкладати в це все.
От. Ну і крім того, на прикладі відомих людей Львова, так, показати, що молоді особливо, що от, тобто оце така собі альтернатива от безцільному проведенню часу.
Дуже.
Так? Тобто є молодь, яка собі безцільно проводить час. От.
Яка сподівається, що до Великодня готується мама, так?
Так. Так, так. І таким чином можна показати оцю, тобто це альтернатива така собі.
Дякую, Назаре, за відповіді. У тебе в сім'ї малюють писанки?
Звісно, малюють писанки.
Чесно зізнавайся, сам малюєш писанки?
Чесно, так.
А які малюєш писанки? Писачком?
Так, писачком.
Які улюблені твої, можливо, такі візерунки, мотиви на писанках?
Ой, я не знаю, це так, я, в принципі, в тому сам особисто так не дуже знайомий. Крашенки, крапанки. <laughs> Так.
Різноманітні, так? І як мама закерує, чи ні?
Для мене головне це робити, бо це традиція і це потрібно підтримувати, тому що ми українці.
Абсолютно з тобою погоджуюсь. Дякую за те, що завітав до нас у студію. Давай ще раз нашим телеглядачам нагадаємо, коли й де відбуватиметься акція «Люксові оригінали Львова» розписують писанки чудові.
19 квітня, початок в 11:00 біля пам'ятника Івана Франка.
Усім небайдужим, усім, хто ще не малював, не розписував писанки, обов'язково долучайтеся до цієї акції. Повірте, буде дуже цікаво, тому що в єдності сила народу. І якщо ми разом усі за допомогою громадського об'єднання «Борець» і цієї акції зможемо намалювати багато писанок, а тим паче в такій атмосфері, з відомими людьми, з якимись добрими думками, з патріотичними настроями. Це буде прекрасно, це буде гарна підготовка до Великодня, правда?
Так.
Дякую, Назару, за розмову. Назарій Маланчук, координатор акції «Люксові оригінали Львова», розписують писанки чудові, а також член громадського об'єднання «Борець». Щойно у нас був у студії, ми говорили про цю чудову акцію, яка пройде 19 квітня об 11:00 біля пам'ятника Іванові Франкові. І зараз за декілька хвилин, коли ви переглянете літературну сторінку від Вероніки Хітченко, ми повернемося у студію, тому що у нас попереду ще один цікавий гість – Тарас Білошицький, організатор фестивалю «Манівці». Які манівці чекають нас цьогоріч, поговоримо вже за декілька хвилин.